Погнали, працюємо. Міша, більше на скорості, на техніку. Щоб Мотря не прибив, а Мотря нехай учиться в тебе вже. А, да. З лінії атаки не... Міш, стоп, не будь прямолінійний, старайся крутити вліво-право, понял? Роздергувати, обманувати, живота роздергувати, крутити по сторонам, погнали.
Shadows fall on yesterday. Memories won't fade away.
Ручки вище, Міш. І шукай живот, обман, живот, да, запригнув, комбінацію начав.
I trace your name in dust and stone, but time has left me all alone.
Отак, да. І з лінії атаки уходь, Міша, після удара. Атакувати треба, змістився, зразу атакуй, Міша, не стій.
The clock still turns, the stars still shine, yet I am frozen in this night.
Жоня, а чого такі паузи довгі, Жоня? Хочеш на тихій волне пройти, не получится. Вот так, Жоня, да. Трохи білоруса поганяємо, він нас розслабиться.
Tears of time, they fall like rain, washing down this endless pain.
Помінялися. В темпі, в темпі все робимо.
Every second cuts so deep.
Міша, розслаб ручки і собі працюй задоволення.
Love was ours, now lost in sleep.
Буряка, ти не тікай, ти пробуй теж робити. Ручки на місце, пробуй атакувати. Ловити мішку через руки, а не руки пустив, іди напрямік, голову получати. Буряк, ти не розумієш, що праву руку треба на місце ставити і ліву теж, бо сразу тобі прийде кров через руку. Давай, Джоні, не спати, замерзнеш. Попав, Джоні, да? Молодець. Знизу бий, правий знизу бий. Із лінії атаки сходь, Джоні. Ручки на місце. Хорошо. Все, відпочивай. Остаємося на містах. Остаємося на містах. Ти. Постоянно леву ручку опускаєш. Тільки леву ручку опустив, сразу кров тече. Ти тебе обмане, покаже в животі, ляже, ти не кров, ти ногами ляпає. Розумієш? Ручки тут тримати, вдари на місце. І пробуй гарантувати, пробуй на нього. Придумай зробити, що ти наносиш атаку, розумієш? Поки він легенько ще працює, ти должен йти на нього.
I reach for you,
Орієнтуватися. А ну заспокоїлись, кажу задачі свої, стали, працюємо. Рачок є ото.
Just empty space and colder air.
А, все, є. Погнали.
If I could turn the hands around, would you still be here somehow?
Серійно працюй, постійно ліва ручка, да, Міш? І уклони вліво роби, да. Отак, да, умничка, да. Дар справа закрути, так як двойку б'єш.
Раз, два, уклон забігання вліво і сразу право-ліво. Отак, да. От бачиш, як заходить, умничка.
So deep,
Імпровізируй, Мішка, не стій на місці. Що таке вже?
now lost in sleep.
Назар, поганому танцору.
The clock still turns, the stars still shine, but I'm still trapped in tears of time.
Міша, постійно дергати, постійно, постійно, не давати йому думати, роздергувати його, постійно тримати під давлення, піддавлювати, не давати йому думати, нехай він думає про за- отак, да. Ручки розслаблені, викидай просто розслаблені ручки. Приучайся нормально боксувати. Отак, спокійненько ти підходиш до нього.
I wake up to the sound of silence.
Помінялися. Так само Бондар там. Підходиш до нього, шукай, шукай, не приймай на блок, старайся провалювати.
A heart that's torn but still defiant.
Уклони роби, Міша, не, не роби назад.
Your words are echoes in my mind.
І сразу атакуй. Тільки уклон забігання зроби, сразу атакуй.
Thought I'd left
Джоні, розворачуй його, роз... уклон забігання зроби. Ну що ти втикаєш, Джоні? Підійди до нього, лів. Джоні, ну що ти лізеш, ти ж що, боротьба, лівий, лівий уклон забігання роби. Дуже довго, уклон забігання і в другу сторону. Постійно атакувати треба, тільки не лізь йому під мишки. Підходь до нього з ударами, Джоні, з уклонами.
Chasing shadows of a love I can't hide.
Постоянно, постоянно, Джоні.
Let me go.
Ти робиш автономну лівий підходи розділиш, ти просто кидаєш, а він не атакує.
In a memory still hurting, still breaking
Ти там право ліво не підходиш. Тоді постійно собі, підійди до нього, робиш, як він лізе на тебе, розверни ліво, забігання, запригни.
Lost in the echo of a shattered heart.
Ти просто починаєш голову сюди. Не треба ніколи робити. Твоя задача фігуру лінію розбити, зрозумів?
The nights are colder, the days are long. I thought I was strong, but I'm wrong.
Пробуємо.
Every whisper, every tear reminds me that you're still here.
Погнали, третій раунд.
But you're gone and I'm still stuck in the web of our love. Tangled
Міша, в сторону, не назад, в сторону.
Heal, but it's too late.
Лінія атаки, Джоні, три удари з лінії атаки, три удари з лінії атаки. Постоянно, ну бачиш, удари. Лінія атаки, Джоні, постоянно. Лінія атаки.
Chasing shadows of a love I can't hide. The past won't let me go. I'm stuck in a memory I can't outgrow. I'm still hurting, still breaking apart.
Lost in the echo of a shattered
Хорошо, Миш. Імпровізируй, вдари вліво, лівий на скачку пробуй.
I thought time would heal these wounds, but all it's done is left me bruised.
Тобі є можливість. Отак, да, комбінат. І в сторону, молодець.
I'm drowning in the love we lost, and I'm paying the price, no matter the
Помінявся. І постійно піддавлюй, вліво закручуй, Жоні. І правий аперкот бий, уклон і правий аперкот. Отак, да.
I'm still still bleeding
Далі, далі, Жоня. З уклонами піддавлювати постійно, Женя, з уклоном. Отак, да. Хорошо, Женя, по корпусу бий. Правий по корпусу бий. Женя, сім шість сім. Женя, сім шість сім, піддавлювати. сім шість сім. Та ближче підійди.
Breaking
Отак, далі, сім шість сім.
Lost in the echo
Хорошо, Женя, ручки на місце. Головою рухай постоянно, що ти прилітає, речі головою рухай спиш.
I'm still hurting, but I'm still breathing.
Вот так, и атака сразу, уклон и атака, Женя.
Still holding on, though I'm still grieving. And though you're gone, I can't let you leave.
Все, відпочиваємо. Остаємося, остаємося.
I'm still hurting, still needing you to believe.
Жень, агресивніше трохи працюєш. Тільки шаг назад робиш, ти починаєш проігрувати, поняв? Шаг назад не змає, тільки вперед в сторону, вперед в сторону. Назар, трохи речі давай, бо час піджимає.
In the silence of the night, I hear the
Ми не можемо стояти, чекати, поки ти надумаєш. Наша задача зараз парить, а час піджимає.
Whispers from the past, they haunt my mind.
Погнали.
I'm drowning in the shadows of what I've known.
Закрили рота, встали задачу собі, встали працюємо.
The weight of all my mistakes, I'm on my own.
Тільки не чекай, поки тебе вдарять, сам попрацював.
I tried to fight the fire, but it burned me whole.
Раздеру, раздеру, да, Миш, молодець.
Now I'm searching for the pieces of my soul. Echoes of my soul,
Отак, да, справа вдарив, уклон забігання зроби. Хорошо получается.
like a broken record in a dark parade.
Вдарив справа.
I'm lost in the
Зроби сім сім два і починай крутити, Миш.
can't find my way.
Пробуй. І крути, попробуй закрутити. Раз, два, і уклон забігання і далі. Крути, вот так, хорошо. Крути постоянно.
I remember every word,
Хорошо. Руки на місце, Альберт, бо буде голова боліти.
Promises we made that we let die.
Поміняв. Речі додому.
Stand alone with the ghosts I've made.
Жоні ручки на місце. Козелюк вже свіженький, а ти в клясі. Через що ручки на місце. І головою речі рухай. Ручки, Максим, передня рука. Максим, передня рука.
but it slipped through my hands. I'm Between the ruins of who I am.
Джоні, бить надо, не обніматися.
They never
Отак, постійно наносить удари, Джоні, не тримати його. Твоя задача постійно удари наносити.
dark parade. I'm lost in the
Джоні, шість чотири п'ять три нанось. Джоні, шість чотири п'ять три. шість чотири п'ять три. п'ять три, отак. шість чотири п'ять три, Джоні.
Can you hear me screaming?
Далі, далі. Добре. Чотири раунди відпрацювали, молодці. Ще два раунди. Боня, стоять нормально.
It's not fair.
Там є так, на перше.
The echoes keep calling, but I can't go back to the love we lost, to the heart I lack. Echoes of my soul, they never fade, like a broken record in a dark parade.
Приготувалися. Приготувалися всіх задач. Малий, передню ручку. Право, підійшов до цього, отак, да. Ручку кидай, да. Погнали.
I'm lost in the echoes, I can't find my way.
Ігнат, тут стань. Ігнат, тут стань.
Fade like a memory, slipping away. Echoes of my soul, they're all I know. Song of sorrow
Джоні, п'ятий раунд, дихай, не тримай, постійно нанось удари, як на мішку. Голову не гни, Женя, ти на подборіддя дивися. Підійшов на ближню дистанцію, шість чотири, Жоня. шість чотири бити треба. шість чотири п'ять три, Жоня. шість чотири п'ять три, шість чотири п'ять три. О, Бондар, молодець, Мішки прилетіло, Мішка булки розслабив, прилетіло. Мішка, не розслаблятися, рухати головою постійно. Шукати, експериментувати, не чекай. Постійно піддалю, отак, да. Бондар, не спати.
I gave you everything, my heart, my soul.
Далі, далі. Далі працюй.
Thought you'd keep it safe, make me whole. But you let me down with every lie.
Опа, Джонік, давай, давай, Джонік, молодець. Голову не гни, Женя.
I believed in you, but now I realize
Не гни голову мені. Піддалювати треба, Женя. Правий навстречу кидай.
the promises you made, they turned to dust.
Правий навстречу з уклоном вліво. Та підійди ближче. Вправо, правий бий, зліва уклон.
All the trust I had now broken and lost.
Вліво уклон, отак, і ріже бити, Женя. сім шість сім, Женя.
You disappoint me more than words can say.
Женя, до нього треба йти. Отак, да. Ну головою руки, Женя, буде прилітати.
I gave you love, but you pushed it away.
You had my faith and you tore it apart.
Хорошо, хорошо, Женя. Молодець.
Now I'm left with a shattered heart.
Да, останній раунд, шостий раунд. Жені, ти як?
You disappoint me, it's all I can see.
Ага. Наказав?
The person I thought you were isn't who you turned out to be. I thought I knew you, but you wore a mask, hiding your lies, and I never asked.
Вище коліна, не роби шаг назад, вперед, вперед.
Now the truth is clear, I see the cost.
Останній раунд, шостий, погнали.
I gave you my all, but somewhere I lost the love that I gave, it wasn't enough.
Хорошо, Міш, ти наказав, молодець, Міш.
You promised me heaven, but gave me the wrong.
Молодець. Сразу наказав, провалив і наказав.
You disappoint me more than words can say.
Розтер, розтер. Вот так, да, молодець, Міш.
I gave you love, but you pushed it away. You had my faith, and you tore it apart.
Імпровізируй, молодець.
Now I'm left with a shattered heart. You disappoint me, it's all I can see.
Жоні, що ти б'ю так по бубану, Жоні?
The person I thought you were isn't who you turned out to be.
Отак, Жоні, оце друге діло, а то ти як по бубану б'ють. На підборіддя дивися, Женя, не гни голову.
I'll never be the same.
На підборіддя дивися.
You took my trust and played your game. Now standing in